Мене звати Назар, позивний Альфа. Служу в 9-му прикордонній загоні імені Січових Стрільців. Служу з 12 січня 21 року і по цей день. На початку 24 лютого о 4:15 почався РСЗВ обстріл. І вже тоді зрозумів, що почалася повномасштабна війна. Побігли до своїх розрахунків, почали чекати команду, зірвали міст, так само положили там пару техніки і чекали, поки ворог почне наступати на нас. В Донецьку, допустимо, область, як перший раз ми заїхали туди, то працювали, ну, кожен день. У нас через 3 дня там, чи через пару днів підвозили постійно БК, і це ми працювали, працювали. Кожного дня були штурми. Бувало так, що на протяженні цілого тижня вони це починали десь о 4 ранку і так до самого вечора вони.
Все. Да, да, да. Димить, кажу, там.
На третій в Харкові ми заїхали на позицію, сказали, що вас спалили, і типу ви стали плановою ціллю для ворога. Прийняли рішення покинути позицію, бо якраз вже почали дуже прицільно, один снаряд під самим погрібом не розірвався, який якраз, навірно, хвала великим силам, що він не розірвався, бо там ми тоді осталися. Ще один прильот по нам, і, ну, вже відтуда, від позиції ми побігли в посадку, в посадці по нам ще три рази прилетіло, і ми пішли далі. Якраз приїхала машина, яка нас мала забирати звідти. Ми зняли типу міномет, почали готувати вещи, по нам прилетів касетний КАБ. Слава Богу, все добре. Ми замінили на другу позицію, заїхали. Так само у нас виїхав ворожий танк, розніс нашу другу позицію. Ми замінили вже на третю, переїхали. Ми собі працювали, знищували ворога. При кінці вже майже нашої ротації, десь там місяць до неї, почалися активні штурмові дії. Ми почали стримувати ворога, почали активно застосовувати FPV-дрони. В небі постійно щось літає, вся дорога контролюється. І це таки при поганій погоді можна якісь робити маневри. Хотілося якось вже повернутися до мирного життя, побачити світ.